Слава Ісусу Христу! Зараз, коли у нас в Україні йде страшна війна, то життя може обірватися в будь-який момент. І ми всі хочемо, щоб наші душі були спасені та наслідували Царство Боже. І коли я прочитала, що попереду всіх в це царство війдуть такі страшні грішники, як блудниці, розбійники, злодії, то була дуже здивована. Але Господь прощає всі гріхи тим, хто щиро кається і виправляє своє життя, і хто приймає Ісуса своїм Господом та починає жити по Слову Божому. І закони Божі працюють для всіх, і віра в Господа починається з покаяння. І є принципи Царства Божого, а це покаяння, бути смиренним духом, покірність Слову Божому та бути вдячним Господу за те, що Він зробив в нашому житті. І у нас є приклад наших пасторів Станіслава та Юлії Салтаненко, які все своє життя присвятили служінню Господу та спасенню душ. Так і ми, якщо ми віруючі, повинні бути прикладом цьому світу, любити, милувати та прощати.